Page 50. Lesson 9. It's his kite.
Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо заняття за нашим чудовим підручником. Урок 9. It's his kite. Це його повітряний змій. Працюємо ми сьогодні на сторінках 50 та 51. Не забуваємо, що в кінці цього відео ще буде коротенький відеоогляд до нашого робочого зошиту. Працюємо разом! Спершу давайте з вами вивчимо нові слова та запишемо їх до своїх словничків.
Kite.
Повітряний змій,
Cloudy.
хмарно,
Computer game.
комп'ютерна гра,
Old.
старий,
Radio.
радіо,
New.
new – новий,
Bike.
bike – велосипед. Переходимо тепер до нашого тексту. Давайте спершу його з вами розберемо. It's cloudy – хмарно. What a mess! Що це за безпорядок? What's this? Що це? It's his kite. Це його повітряний змій. Oh, look! My computer game. О, погляньте, ще й моя комп'ютерна гра. What's that? Що то? It's her old doll. А це її стара лялька. Is that your box? Чи це твоя коробка? It isn't a box. Це не коробка. It's her radio. Це її радіо. This is my new bike, говорить Тег. А це мій новий байк, новий велосипед, говорить Тег. Be careful, Tag. Будь обережний, Тегу. Come on back, Cheddar. Come back, Cheddar. Повертайся, Четер. Прослухаємо зараз цю розмову і прослідкуємо за диктором.
It's cloudy.
What a mess! What's this?
It's his kite. Oh, look! My computer game.
What's that?
It's her old doll.
Is that your box?
It isn't a box, it's her radio.
This is my new bike.
Be careful, Tag!
Whoa, whoa!
Come back, Cheddar!
Окей, well done. Переходимо до вправи 1. Необхідно обрати правильний варіант. Або ствердження, або заперечення. It isn't my bike. Це не мій велосипед. It is або isn't my computer game. Так, oh, look, my computer game. Отже, це is. Це справді її комп'ютерна гра. Давайте з вами виділимо слово is. It is my computer game. Так, it is або isn't my kite. Це мій чи це не мій повітряний змій? It's his kite, говорить Карла. It is. It is my kite. It is or isn't my radio? It isn't my radio. Це не радіо Тега. У Тега є свій байк, велосипед. А переходимо тепер до нашого робочого зошиту. It's his kite. Це його повітряний змій. Працюємо на сторінках 36, 37. Find and circle. Знайди та обведи слова, які ми вчили сьогодні на уроці. Then match and write, а потім поєднай з малюнками і запиши. Kite. It's a kite. Це повітряний змій. Слово radio необхідно знайти тепер. Radio, ось воно, radio бачу. Radio. Запиши його сюди. It's a radio. Далі bike. Обведи це слово у змійці і запиши його під відповідним зображенням. It's a bike. І останнє computer game. Computer game пишеться через пробіл, звичайно, computer, а потім game. Окремо два слова. It's a computer game. Це комп'ютерна гра. It's a radio. It's a bike. It's a computer game. Не забуваємо про артикль «a». Вправа друга. Find and complete. Знайди та доповни дані речення. It's sunny. Слова, у слові усі літери стоять не в правильному порядку. Необхідно розставити літери у правильному. It's sunny. S-U-N-N-Y. It's sunny. Сонячна погода. It's cloudy. Погода яка? Хмарна. C-L-O-U-D-Y. It's cloudy.